У 3 мільйони гривень обійшлося Чернігову прибирання наслідків снігопаду 14 грудня. Про це розповів виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Велика кількість снігу. Були, об'єктивно, треба це визнавати, в місті проблеми в четвер з і пересуванням на окремих ділянках, і громадського транспорту, і приватного, але вони, якщо розібратися, вони досить об'єктивні. Є декілька складових в цьому. Це причина, що фури заїхали в місто, і там, де на Єлівщині став поток транспорту. Це через фуру взагалі, ну, хто пускає фури в такий снігопад міста і чим думають їхні водії, велике питання. Є питання мобілізації, є питання знищеної техніки.
За словами головного інженера комунального підприємства АТП-2528 Сергія Стринатка, загалом на прибирання міста від снігу у той день виїхали 13 мазів і 13 тракторів. На дороги та тротуари Чернігова висипали 80 тонн солі та 900 тонн піщано-сольової суміші.
На це все ми витратили приблизно 2 мільйони гривень. Це 1 200 000 піскосольова та 585 тисяч 900 гривень – це сіль і плюс витрати ще самої техніки.